З боку Курпити. І от, власне, і перше порушення правил у другому таймі. Схоже, з фолами не бажають збавляти оберти команди. Так, саме Олімпік був надзвичайно близьким у першому таймі, щоб отримати 10-метровий удар у свої ворота і тим самим нівелювати свою перевагу в рахунку. Але цього не сталося. На 5 порушеннях правил зупинилися гравці у темно-синіх кольорах. І зараз Харченко. Харченко на дальню прострілював. Певно, саме простріл це був, не удар, але ніхто з партнерів не зміг замкнути цю передачу, не зміг встигнути за цим пасом. А тут яка помилка! Отож, жовта картка для Власа Приймака і червона для Олексія Криворучка. А в нас іще одна жовта для Ветранюка, а в нього це друга. Так, друга червона для Ветранюка. Ух, що зараз буде? Без Ветранюка, без Криворучка доведеться Маркетмастер догравати цей матч. В них, в принципі, і так було тільки 3 заміни. А тепер мінус 2 футболісти, і доведеться з однією заміною догравати цей матч. А найцікавіше те, що от якби не ця сутичка у центрі поля, там Ковалевський дуже невдало ввів м'яч від воріт і вкинув точно на суперника. І у Маркетмастер був чистий вихід віч-навіч, але арбітру довелося зупинити гру, оскільки сталася сутичка між Криворучком та Приймаком у центрі поля. Дуже такий контраверсійний епізод, але, можливо, саме після такого параду карток у нас емоції дещо стихнуть. Хоча хто зна, можливо, навпаки. Арбітри тільки піднесли цю іскру, від якої станеться вибух в цій пороховій діжці, яку нагадує цей двобій за участю Олімпіка та Маркетмастер. І зараз дійсно шанс для гравців у темно-синьому скористатися більшістю і, власне, подвоїти свою перевагу в рахунку. Так, ну що ж, і зараз 2 хвилини у меншості доведеться відіграти Маркетмастер, якщо команда, звісно, не пропустить. Швидше. Овчинніков. Овчинніков зіграв на Приймака. Овчинніков, Гупало. Овчинніков, Приймак. І Приймак сам пробиває, але не влучає у площину.
Старовойтов. Будь-яку таку паузу він буде використовувати по максимуму. Харченко ні, не підставлявся. Овчинніков. Назад повернув на Ковалевського, і Ковалевський невдало вибив м'яч. Так, усі ці паузи явно на користь Маркетмастер, оскільки 2 хвилини регламентованої меншості продовжують спливати. Зараз у нас не період чистого часу. Ковалевський ввів м'яч на партнера. Овчинніков. Приймак. А ось, власне, до атаки підключається вже й Ковалевський. Намагаються в 5 польових дещо пограти футболісти Олімпіка проти трьох польових суперника. Уже по максимуму скористатися цим фактом чисельної більшості. Ковалевський. Овчинніков. На правий фланг. Приймак в один дотик повертає на Овчиннікова. Ковалевський пробиває. Удар заблоковано. І зараз ще одна пауза. Так. Так, аут розіграли футболісти Олімпіка. Удар від Приймака. Добивання буде. Гупало! Гупало, скидка! І вдається Богдану Курпиті заблокувати удар від Власа Приймака. Овчинніков. Гупало. Його зустрічають двоє суперників. Так, і схоже, що завершився період чисельної меншості. Тобто Маркетмастер вистояв, так. В принципі, і моментів особливих не було таких по-справжньому гольових у Олімпіка задля того, щоб скористатися більшістю. Так, і відкладений фол у пасиві Олімпіка. Так, два порушення правил у пасиві Олімпіка. У Маркетмастер поки що жодного. У другому таймі у нас фолів значно менше, але карток значно більше. Бабійчук. Бабійчук на дальню прострілює. В спину вже віддавав він цей пас на Андрія Середу. Середа, удар з дальньої дистанції. Старовойтов начебто усе контролював. Отож, 26 хвилин команди вже зіграли у цьому матчі. Поки що тільки один гол ми побачили, але наскільки ж цікавим виходить цей матч. Ще один фол. І у нас буде ще одна жовта картка. Тепер уже 16-й номер у складі Маркетмастер Михайло Горовий отримує попередження.
Так, ну що ж, давайте пригадаємо, хто на жовтій картці висить у складі Олімпіка. Це Андрій Середа та Влас Приймак. А у складі Маркет Мастер от лише Горовий, оскільки Ветранюк, у якого була жовта, вже вилучений за друге попередження, а Криворучко натомість отримав пряму червону картку. Отож, готовий уже продовжувати цей поєдинок Середа. Отримав він невеличку таку медичну допомогу. Харченко перехоплює м'яч. Харченко віддає на партнера. Удар! Рикошет і кутовий буде на користь Маркет Мастер. Старовойтов підключається на чужу половину поля. Простріл! Не вдалося Харченку замкнути цю передачу. Хіля. Хіля переводить м'яч. Даруйте, от зараз був Хіля з м'ячем, і Хіля не зумів підключити Бабійчука на дальній стійці. Так, маючи лише одного футболіста на заміні, потрібно якось помаранчево-чорним додавати. Зрозуміло, що сил уже практично не залишається. Більшу частину часу у цьому протистоянні довелося витримувати просто шалену інтенсивність, яку запропонували їхні суперники. У другому таймі очікувано швидкості дещо знизилися, але при цьому і футболісти Маркет Мастер свіжішими не стають. За рахунок Богдана Курпита намагаються грати номінальні гості, оскільки от він дещо запізнився на цей матч і зрозуміло, що сил у нього побільше має бути. Хіля. Невдале переведення на правий фланг. Харченко. Хіля. Хіля не зумів обіграти один в один. І тут Середа. Так, ну а це, власне кажучи, буде ще одна жовта картка. Попередження для Харченка. Ну і, власне, у Маркет Мастер це перший командний фол у другому таймі. Попри те, що команда вже встигла отримати 2-1.
2-1. Не може бути там один. Перший був там.
Там в центрі?
Да, в центрі він його ударив.
Тоді 2-2.
2-2.
Тоді 2-2.
2-2 пополам.
Так, отож, підказує арбітр, що у Маркетмастера насправді ось це не перший фол, уже три фоли у пасиві Маркетмастера. Зараз Фішелєв, як же технічно він розібрався із суперником, але який же молодчина Старовойтов. Врятував він свою команду після удару впритул. Дуже складного і потужного удару від Артема Фішелєва. Так, три фоли у Маркетмастер, два в Олімпіка. Вдалося нам розібратися. Отож, дійсно, карток дуже багато у нас у другому таймі. Богдан Курпита прострілює, м'яч не доходить до адресата. Можна грати. Хіля під себе прибирає, але Курпита його обікрав. А немає підтримки падіння. Ну, тут насправді сам хотів зачепитися за ногу суперника Курпита, цілком очевидно. Старовойтов вперед закидає. М'яч в руках у Ковалевського. Ковалевський далеко вперед вкидає. Хіля! Так, Хіля не забуває, такий психологічний тиск чинить Старовойтов, неначе знущаючись над суперника, коли ж ви нарешті заб'єте. Моментів дійсно багато в Олімпіка, але рахунок досі 1-0, і це зберігає інтригу в нашому протистоянні, а зараз беруть тайм-аут гравці у помаранчево-чорному.
Отож, команди повертаються після паузи. Достатньо є ще часу у Market Master, щоб навіть попри все, попри два вилучення, але вирвати хоча б нічию у цьому матчі проти Олімпіка, який сьогодні грає дуже натхненно. Дійсно, Олімпік за моментами явно переважає свого суперника, але проблема в тому, що не реалізовують свої шанси. От постійно, як тільки виходять на якісь вбивчі позиції, гравці у темно-синьому, чи то удари повз ворота, чи то удари прямісінько у Старовойтова. Ну, звісно, що тут потрібно говорити, що і сам Старовойтов, як дуже досвідчений воротар, прекрасно обирає позицію, тому інколи здається, що просто в нього б'ють суперники, але тут потрібно не лише якось критикувати у завершальній стадії атак гравців Олімпіка, а й дійсно віддавати належне грі Євгенія Старовойтова. Ну а тим часом колега Старовойтова по воротарському цеху теж демонструє свою майстерність, витягнувши удар досить непростий з дальньої дистанції. Зараз Харченко! Харченко пробиває, м'яч зависає і все-таки в ворота не влучає. А на миті всі затамували подих, чекаючи, де все ж таки опиниться м'яч. А він вилетів на кутовий. Передача на дальню. Харченко першим же дотиком пробиває. Повз ворота м'яч летить. Приймак. Вперед закидає, ще один вихід віч-навіч. Ну знову, ну от про що я говорив? Якщо не у Старовойтова, то повз ворота. Третього сьогодні не дано Олімпіку. Цікаво, чи позначиться це якось на фінальному результаті і на емоціях представників Олімпіка після фінального свистка. Тому що за стількома втраченими, нереалізованими моментами можна потім кусати лікті. Гупало. А Гупало припускається технічного браку. Прострілює Гупало. А партнер не пішов на цю передачу. Приймак грає на випередження. Курпита. І Курпита, і Приймак, і той, і той зіграли чисто. Так, Приймак спілкується з арбітром, хоча в нього є жовта. По дуже тонкій грані тільки що пройшовся Влас Приймак. По лезу ножа, насправді. Але пронесло в цьому контексті і Приймака, і весь Олімпік, оскільки зараз залишитися у меншості, і така досвідчена команда, як Market Master, звісно, що скористається.
А от розігрують гравці Маркет Мастер. Ця стіночка не проходить. І зараз Гупало. Фол з боку Харченка. 4. Так, 4 порушення правил у пасиві Маркет Мастер. Горовий. Курпита тут не зміг зупинити м'яч. Отож, 4 фоли у Маркет Мастер, 2 в Олімпіка. Олімпік зробив відповідні висновки після того, як команда перший тайм завершувала з 5 фолами. Останні кілька хвилин догравали в такому страху отримати 10-метровий. 4 у Маркет Мастер. А тепер уже по такій тонкій грані, по тонкій кризі ходять футболісти Маркет Мастер. Так, 4 фоли – це ще не критично, але це дуже близько до такої критичної відмітки. Передача на дальню стійку. Бабійчук. Бабійчук з м'ячем. Удар по воротах. Блокує цей удар Віталій Харченко. Так, попри те, що лише один гол у цьому матчі ми з вами побачили, але, як на мене, можливо, чи не найцікавіший поєдинок сьогоднішнього ігрового дня демонструють Олімпік Буча та Маркет Мастер. Тут інтрига шалена буде залишатися до останнього, я впевнений. Якщо, звісно, Олімпік не реалізує один зі своїх численних моментів і не зуміє подвоїти свою перевагу в рахунку. Курпита. Стіночка не проходить із партнером, і зараз контратака. Середа, Середа віддає передачу на Бабійчука. І знову не вдається забити Олімпіку. От що ж ти будеш робити? Знову марнують свою 100% нагоду номінальні господарі. Скільки ж можна? Тим самим вони залишають у грі суперника, який настільки люб'язним, напевно, не буде, якщо в них буде такий момент. І своїм шансом Маркет Мастер на правах такого досвідченого колективу, певно, що скористається. Хіля. Під удар Фішелєву і знову Старовойтов. 1-0, рахунок зберігається. Порушує правила Фішелєв. Третій фол в Олімпіка.
Роман Бердій з центру поля пробиває. Звісно, що це не проблема для Сергія Ковалевського. Бабійчук потрапляє під пресинг на своїй половині поля і в підсумку втратив м'яч. Сьомий номер. Довгий пас від Старовойтова. Бердій. Бердій помиляється. Бердій. Ще один вихід віч-на-віч. Фішелєв. Ну нарешті 2-0.
39, бля, ну.
Так, ну і все ж таки на 39-й хвилині вдається подвоїти свою перевагу футболістам Олімпіка. Погодьтеся, до цього все йшло. Артем Фішелєв тут зумів чисто відібрати м'яч у Бердія. Бердій дійсно підводить свою команду і закономірно вибачається перед партнерами. Рахунок стає 2-0 і тепер схоже, що остання хвилина чистого часу наприкінці другого тайму. Не сказати, що втрачає будь-який сенс, оскільки в нашому турнірі за всю історію бували і більш неймовірні камбеки, але тепер абсолютно знесилений Маркет Мастер з двома вилученнями. Лишень з одним футболістом на лаві для запасних після двох червоних карток буде вкрай складно. Буде вкрай складно хоча б один гол забити насправді. Ковалевський на хід вкидає на Гупала. Гупало помиляється при передачі у центральну зону. А зараз хороша комбінація від Маркетмастера і неточний у підсумку удар від Олександра Бульбіна. І все йде до того, що свою другу перемогу на старті виступів у дивізіоні Голд здобуде Олімпік. Дві перемоги у двох матчах і щонайменше до завтрашнього ігрового дня Олімпік на чисту першу позицію підніметься. Дуже хороше досягнення для команди новачка. Ще раз повторюся, лише у цьому сезоні вирішили підвищитися у класі футболісти Олімпіка і застрибнули до елітного дивізіону. А зараз можна і третій забивати, але Приймак не прошиває Старовойтова.